Задумайся, на чийому боці Бог? Там, де плітки, там, де негатив, там, де обман, там, де ілюзії, чи, можливо, там, де екологічно вільна воля душі, світло і власна місія. А насправді твоя мета – навчитися трансформувати негативну енергію. Коли ти відчуваєш щось, коли ти щаслива, коли ти в піднесеному настрої, повір, тоді енергія працює во благо, і в тебе появляються ідеї на створення щось неймовірно потужного. Я малюю нейрографіку, я кайфую, я медитую, я спілкуюся з тими людьми, якими мені цікаво поспілкуватися. Я шукаю час для себе, я шукаю а, той простір, в якому моя енергія буде максимально прийнятою. Відповідно, якщо в мене багато негативу, я задаю собі питання, що я можу зробити? Або виплеснути цей негатив на своїх рідних і близьких, або я можу взяти цей негатив і, наприклад, піти в певну практику, яка дозволить мені а, творчо проявитися, екологічно пропрацювати цей негатив.